Коростенська центральна районна лікарня щоденно оновлюється, працює для людей, жителів Великого Коростенського району. Тут вас зустрінуть лікарі, професіонали вищої категорії, а також новий сучасний ремонт палат та приміщень для пацієнтів, оновлене сучасне медичне обладнання, що дозволяє провести високоякісну діагностику та лікування.
На сьогодні заклад підписав чотирнадцять пакетів з Національною службою здоров'я, і надалі ми будемо розширяти можливості надання медичних послуг. Сьогодні ми маємо два великих підрозділи: стаціонар, поліклініку, потужний колектив фахівців. Сьогодні входиш в лікарню, відчуваєш бажання отримати якісну сервісну медичну допомогу в закладі. Це світлі приміщення, теплі переходи, комфортабельні палати, різноманітні лабораторно-діагностичні обладнання. Ми придбали сьогодні нашим закладом багато обладнання, яке надало, ще зробило нас на, на крок сучаснішим, конкурентно спроможним, потужним закладом. І ми сподіваємося і надалі на розвивати свої напрямки.
Сьогодні завідуюча клініко-діагностичним відділенням Катерина Возна розповіла нам про автоматизовану лабораторію, що діє на території лікарні та поліклініки Коростенської центральної районної лікарні Ушомирської сільської ради.
Клініко-діагностична лабораторія нашого закладу складається з трьох підрозділів. Це в приймально-діагностичному відділенні є ургентна лабораторія, яка надає цілодобову допомогу нашим пацієнтам нашого закладу. Також лабораторія поліклінічного відділення і лабораторія стаціонару, де проводяться основні біохімічні дослідження на новопридбаному автоматі біохімічному, який нам
Серед нових закуплених приладів для роботи лікарів, до прикладу, є аналізатор, який виконує гематологічні дослідження пацієнтам. Завдячуючи йому, можна зробити повний аналіз крові з диференціюванням лейкоцитарної формули. Це біохімічний напівавтоматичний аналізатор. Він призначений для вимірювання біохімічних досліджень крові, ферменти, субстрати, гемоглобін крові, білок в сечі, глюкози крові. А вже до кінця місяця до лікарні надійде помічник з великої літери, повністю автоматизований прилад фірми «Ерба». Він проводить повний спектр біохімічних досліджень і буде на порядок вище за попередній аналізатор.
Один з напрямків клініко-діагностичної лабораторії є такі дослідження, як імуноферментні. Завдяки напівавтоматичному аналізатору ми проводимо такі дослідження: гепатити, визначення Б і С, визначення онкомаркерів, що також дає дуже велику можливість нашим клініцистам відбірково ставитися до діагнозу онкопатології. Наступний апарат, який був придбаний, це напівавтоматичний аналізатор для визначення, простою мовою, скажімо так, згущення крові. Є такі дослідження.
Ну і звичайно, що в будь-якій лабораторії, лікарні або поліклініці мають бути новітні та сучасні мікроскопи.
Керівництво дуже дбає про здоров'я наших співробітників, тому нам було придбано не один і не два, нам було придбано три таких мікроскопи. Також два ми чекаємо, ще прийдуть нам до кінця місяця, тобто цього року, як було заплановано оновити всю оптику, ми цей план виконали.
Лікар-отоларинголог Дар'я Торонія розповіла нам про новий апарат аудіометр, який допомагає виявити проблеми з порушенням слуху.
В лор-кабінеті поліклінічного відділення Коростенської центральної районної лікарні знаходиться апарат під назвою Auditus А один. Це апарат аудіометр. За допомогою цього апарату ми можемо виявити, а також вперше поставити такі діагнози, як сенсоневральна приглуховатість, комбінована приглуховатість та інші різні проблеми, пов'язані з порушенням слуху. Цей апарат є доволі простим у використанні. Ми бачимо ось пацієнт, якому одягнені навушники, та в руках ми бачимо апарат, апарат, за допомогою якого передається сигнал, коли пацієнту поступає сигнал. На екран виводиться така певна як крива, за допомогою якої ми вже і робимо висновки, чи є порушення слуху у пацієнта, чи немає. Якщо є, то за яким типом? За типом проведення чи сприйняття. Відповідно до цього, вчасно поставлений діагноз допоможе якісно та швидко надати допомогу хворим з такою ось проблемою слуху.
Який вік хворих може бути від до?
Цей апарат розрахований на обстеження слуху дітей віком від шести-семи років, тобто коли вже ми дитині можемо пояснити, в чому суть обстеження. Ну і щодо вікового обмеження людей старшого віку немає.
Також в цьому році для поліклінічного відділення було придбано новітній ультразвуковий апарат для діагностування серцево-судинних захворювань та діагностики в цілому.
Даний ультразвуковий апарат. Виробник даного апарату американська компанія, один із світових лідерів високотехнологічного обладнання. Має чотири датчика, що дає змогу проводити широкий спектр ультразвукових досліджень.
Наразі у нас проводяться ультразвукове дослідження серця, судин голови та шиї, органів черевної порожнини, нирок, щитоподібної залози. І в подальшому цей перелік обстежень буде розширюватись. Особливості його, однією з особливостей даного апарату є те, що він має вбудований акумулятор, і в поєднанні з джерелом безперебійного живлення можна безпечно завершити обстеження при е, вимкненні електропостачання.
Клініка діагностична лабораторія має два напрямки. Один із них – це обслуговування в поліклініці. Люди можуть приходити сюди, здавати аналізи. Також ми проводимо профогляди населення Коростеня, Коростенського району.
Тож не хворійте, а будьте здоровими. Проте пам'ятайте, якщо ви хочете пройти обстеження чи, на жаль, вже захворіли, то справжні фахівці та професіонали своєї справи, уважні до проблем людей, медичні працівники чекають на вас в Коростенській центральній районній лікарні Ушомирської сільської ради за адресою місто Коростень, вулиця Жмаченко, сорок шість.